Знизу вроді краще, як згори. Є й великий он. Да, знизу краще. Трошки є ломаного, але не стільки, трохи є. І тут дрова валяються. Кругом дрова валяються, ну. Та й для чого платити 1300, чи скільки вони вже зараз, як можна поїхати і назбирати. Ну це не кожен може поїхати, хто має таку можливість, то зробить, а хто не має, то мусить платити. Так. Я зараз про себе говорю. Он внизу, там грубі. Там треба приїхати буде. Так, ну що ж, ми приїхали і там побачити, і тут побачити. Соняшник відси кращий. І менше ломаного трохи є, але менше. Так, ладно. Їдемо ми. А що там гуде, може комбайн уже який? Та ні, вроді якийсь трактор. Я думав, що тільки я тут неділю буду тинятися по полях, ага. Там машина поїхала, там чую, трактор бурчить. Якийсь. Так, ну що ж. То, що я хотів, я побачив. Тепер можна їхати додому. Щось задивився на соняшник, коли заїжджав, не замітив цю кучу комаринну. Та якийсь Т-40 там по звуку чую. Ладно, їдемо додому. Перезуваємося і їдемо.
Отакий соняшник вже комбайн не возьме. То тут повно буде що збирати. Хто збирає, це дорога, вон та, що ми їздимо. В общем так. Беріть на вооруження. Тут багато поломаного. Поки ми з вами їздили по полях, лазили по ярах, визбирав усі реп'яхи в тому ярові, які там були. О, а наші стахановці на роботі, як оказалося. Значить, це що значить? Щось погналося. А це значить то, що треба до них підійти. А то не порядок. Вроді би вони там ту кукурудзяну жатку влаштують. Зараз ми підійдемо. Підійдемо, зараз ми от подивимося, узнаємо. Отак. Коли Вітя тут косив, він все викошував і все виносив. Тут красота була. Краса. А зараз хтось покосив тільки чуть-чуть кусочок. А це лишилося. Тут викосили, а там залишили. О, а Віті нема, щоб викосити. Отак. Да, непорядок. Йдемо ми до наших стахановців.
Пройти по парку і не засняти, що тут які зміни, це ж непорядок буде, да? Непорядок буде. Хоч тут я поки не бачу ніяких змін, але місію виконано. Отак. Все тут поки по-старому. Щось тут земля піднімається, це ті корінь. Дерево хоче впасти, чи що коріння вроді приподнімаються догори. Да, щось мені кажеться, черговий добрий вітер і воно ляже. Так мені кажеться. Так, добре, йдемо ми до наших хліборобів. У парку все спокійно. Тиша. Тільки вітерець повіває коли-неколи. Отак, все. Все по-старому. Все, включимося там. Ой, коли йому надоїсть, він тебе як гаркне. Отак, за ногу, за ногу його, за ногу. <laughs> Давай, кусай, кусай. Поки йому не надоїло. Кусай, кусай. Як надоїсть.
Там, де дюлька легко лопа, що тут класно?
Ну да, воно поламає його.
Що ж класно? Де Віталик забіжав. Я діло приїхати, я б навіть хоч Віталик це купити.
Так. Маємо ми подивитися, що тут. Що тут, які зміни. Вона його таке достане, що він як психане. Ладно.
Тільки що знімав твою батарею, ще й подумав, я йшов, тут гайки були закручені. А сьогодні вже відкручені. Думаю, наш ти їх опять повідкручував. А я ж навіть не міг подумати, що це ти вже другу батарею розбомбив. Тут даже поклав. Ну молодець! Оце так. Це мені мінус, я впустив таке. Я думав, це ще та батарея. А це вже виявляється друга, та вже стоїть на місці. Привіт. Та він не тебе шукає, він кричить. О? <laughs> Ну, дзвони до тебе. Оце я лоханувся, оце я впустив, йо-моє. Колян уже все причепив, все зробив. А я думаю, що це він ту перву назад розібрав. Да. Старієм. Старієм, блін. А з тою що не так? А, вона ж була без диска була, да.
Диска
Тут почіпники накрились, та без диска була.
крайнього. Ну, я вже поміняв корпуса, подшипники, болти, ПИЖики, все поміняв. Нема дисків.
Нема дисків. Будуть. Ніхрена собі, це я все пропустив. То я й біля жатки, напевно, пропустив. Кукурудзяної зараз підемо туди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Непорядок. Так, а тут. А тут. А тут. Він тут уже верхні всі, почти всі поміняв. Ха-ха, ну, Ніколай. Ну, Миколай. Ще одна, да? Да, ще ця залишилася. Молодець. Да. Буде вигружатись, да?
Ні, баранець, berkuda.
Я свистну.
Щось я ішов сюди, не звернув уваги, зробили вони колесо чи ні? Ні, не зробили, бо наклон не такий. Ще не доробили. Мав дяді Віті я спитати, по чому ті скати китайські просили. Але дядя Вітя вже тютю нема. Вже уїхав на роботу. Да, колесо ще. Колесо ще поки Не робили, поки точиться. Поки витачують, підганяють. Ну, вони знають, що роблять. Це вони мають стояти ось так, як це. Під таким наклоном. Угу.
Я бачу, нахуй.
Я вас більше й питати нічого не буду.
Я не знав, Олег, я не знав. Це я перший раз від тебе чую.
Я раз бачу, а він каже перший.
Диви, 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 диви. Ото, ото.
Ну, я кажу, яка машина на.
То казав, я не сяду за неї, ви мене тепер що все, що хочете робіть.
Та ти її вже хоч не глуши, чи що? Бо тоді не могла завестися.
Це він в Джулинці, мабуть, був.
А я не знаю.
А я то й не знаю.
Мені сказав Бершаді.
Бачу, у вас, кажу, такі секрети, ви ніколи.
Він мені сказав, що поїхав Бершаді на базар, ну, все, дай спічку. Все.
Диви, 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 диви. Диви, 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 що витворяє.
Ганяє.
ПИЖИК на ходу, ти бачиш. Та а що ж ти кружала їздиш?
<laughs> Хуй я знаю, що він туди їде.
А, він в холодок його ховає. Ні, це він щось, я не знаю, що він робить.
Щось мутить на.
<laughs> Зараз побачимо, що робить.
Я й
А куди він його загнав, які двері? В ці чи в ті?
Крайній.
Га? Які мішки? <laughs> Які мішки?
А, ну голову.
Що було з цим пижиком? Прокладка?
Ну, хуй його знає.
А.
Ніхто нічого не каже.
Ти не знаю. Ти тільки що, коли ти додзвонився, прийшло мені, що ви отримали 3 повідомлення на автовідповідач.
Ага, ну да.
Аж тільки що прийшло.
А малий
Ну, все я вияснив, що тут було, він сказав, той сам його знає.
що було?
Та й треба питати того самого, що знає. Нічого не сказав.
Або хуй його знає що.
О, на, ще раз. <laughs> Все, ми все зрозуміли.
Звісно, я раз і два
Все, зал освободили. Завтра думають молотити соняшник. Ось ця красива жовта жатка. Да, є така думка в них. Ну що ж, треба буде побачити, як вони молотають. Сядемо з дідушкою цього газона, під'їдемо на поле і побачимо. От так.
Такий диск, що я, ну, ту батарею робив, як на неї не вирізав, більше не спалив ніхуя.
Це Іра привезла з Німеччини.
Це того він, так? Да?
Це цей, да.
Він для грубого металу нічого.
Йдемо робити ролика. Да, сонце припікає вже добре. Все, йдемо ми додому. Даже барон в холодок уже втік. Жарко, да? Жарко. Дядя Вітя біля дому стоїть. Сюди не їде. Ну і ми йдемо додому. Поки на сьогодні все. Думаю, що вже сьогодні не буду нічого знімати, хоча все можливо, все можливо. Ну, якщо я буду знімати, то вже буде завтра, на завтра. А поки всі бувайте здорові і до побачення.